Про це поговоримо з Валентином Бадраком, директором Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовим експертом. Пане Валентине, ми вас вітаємо. Слава Україні! Як завжди, раді бачити.
Доброго ранку.
Вітаю, героям слава. Да.
Пане Валентине, зараз ми зіткнулися з тим, що вперше фактично маємо дозвіл бити західним озброєнням по території Російської Федерації. Хочемо з вами так розглянути в широкому спектрі, скажімо, це питання, про які цілі йде мова, як ми можемо це використовувати і чи повпливає це позитивно на ситуацію на лінії боєзіткнення, там, де тривають досить інтенсивні бої зараз.
Ну, звісно, передусім, найбільш потужною зброєю, яку зараз може використовувати Україна, це крилаті ракети Storm Shadow і SCALP. До речі, останнє використання ракети «Нептун», яке відбулося 31-го, це українська ракета, 31 травня, згідно з повідомленням Генштабу, свідчить про те, що є й модернізація української ракети, і там дальність більше набагато, тобто понад 300 кілометрів. Якщо тут 250 кілометрів в середньому, то українська ракета 300 і більше, да, 300 плюс. Дуже важливо, щоб було масштабування. Чому я так порівнюю? Тому що, звісно, нам неприємно було дізнатися, що Білий дім відмовить у використанні тактичних ракетних комплексів «Атакмс» для «Хаймарсів». А це 300 кілометрів, і це балістична ракета, яку, як ми вже побачили, ну, російська ППО є безпорадною у боротьбі з такими ракетами, при тому, що ці ракети почали використовуватися ще з початку 90-х років. Тому ми бачимо, що технології російські вже відчутно відстають, і якщо вже щоб одразу поставити крапку на технологіях, то хочу сказати, що примітили нову САУ російську, зокрема САУ «Мальва», хоча це 152-й калібр, але кажуть, що скопіювали Богдану українську, скопіювали французький «Цезар». Це дуже важливо для нас знати, тому що ми бачимо, що тут Росія відстає. Але повернуся до того, що можна вбивати. Передусім, це війська на етапі розгортання, на етапі їх доставки, скупчення. І другий момент – це командні пункти. І третій момент – це арсенали. Арсенали, які боєприпасів, зрозуміло, їх будуть роззосереджувати і таке інше. Але Вже війна впродовж 27 місяців, велика війна, довела, що розвідка українська є більш досконалою. Звісно, вона спирається певною мірою на обмін даними з партнерами західними, і це дуже-дуже важливо, що розвідка дозволяє нам більш краще діяти. До того ж, ще один момент. Росіяни оприлюднили інфографіку, де показали, що окрім ракет на 250 кілометрів, Україна буде здатна використовувати так само британські безпілотники Тейкове дальністю дії, за їх даними, до 1000 кілометрів. Ну, мені зараз важко казати, наскільки це є таким правдоподібним, так би мовити, повідомленням, тому що тут можуть міститися і елементи інформаційно-психологічних операцій для того, щоб заохотити більше російське суспільство і створити такий, так би мовити, таке уявлення, що іде велика війна Заходу проти Росії, і що треба мобілізуватися, треба покінчити, так би мовити, з цим і вийти на новий рівень тиску на Захід. До речі, тут так само це абсолютно вписується в всю панораму війни, що з'явилися дані, що Росія почала розміщувати на орбіті супутники-вбивці. Зараз Кремль намагається використати війну для того, щоб розширити простір війни. Ну, ми знаємо, що Росія почала першою з 22-го року нарощувати ситуацію навколо Арктики, да? І там будувати вже таку ідею, що в Арктиці Росія має панувати. Тепер ось другий простір – це космос. І намагання у такий спосіб здійснювати тиск. Хоча, знову-таки, мені здається, що тут багато чого пов'язано не стільки з самими спроможностями Росії, скільки з продовженням міфологізації російських озброєнь, тому що ми знаємо, що навіть нещодавно такі недоторкані в лапках безпілотники «Орлан» «Зала», які почали діяти на території, в прифронтовій території України, до 100 кілометрів почали проникати у тил України, то зараз вже буквально минулого тижня продемонстровано було перехоплювачі, які здатні збивати «Орлани» «Зала» у повітрі. Тобто ми бачимо, що на цьому етапі, який би він не був важким і страшним для України через утворення дефіциту озброєнь військової техніки, дефіциту боєприпасів, ну, передусім ми знаємо, що внаслідок американської кризи політичної, але відбуваються, я б сказав би, неймовірні речі, Щодо отримання технологічних переваг. І ось це і артилерійська перевага українська САУ Богдана, і безпілотна перевага, коли перехоплювачі швидше почали працювати. Це зараз дуже потужний такий, дуже потужне нарощування. Тим більше, що за умов того, що в Україні, в Сили оборони України не вистачає озброєнь боєприпасів, військові сигналять, що до 50% бойових завдань виконується завдяки безпілотникам. Це дуже важливо і це новий історичний виток технологій, зокрема на полі бою, тому що йдеться передусім про необхідність посилення сил оборони на лінії зіткнення. Йдеться про здатність вражати ворога на дальностях від 0 до десь 45-50 кілометрів. Ось це є критичні дальності, і тут на цих дальностях працює і артилерія набагато краще, ніж російська, і, власне кажучи, міномети українські. Україна вийшла на потужний випуск власних мінометів, і міномети, ну і, звісно, ті, що отримуються, наприклад, від Польщі, міномети самохідні РАК. Тут є повна демонстрація того, що українські технології, західні технології перевершують російські, і це абсолютно, ну, реальна ситуація на цей момент, бо, звісно, хвилі відбуваються різні, і, наприклад, у березні ми відчували таку особливу занепокоєність тим, що російські розвідувальні безпілотники, такі як Зала, Орлан, Сюперкам, почали проникати в прифронтову зону і швидко наводити високоточні засоби ураження, такі як «Іскандер», наприклад, або навіть засоби протиповітряної оборони, які здатні, як ми знаємо, С-300, С-400 бити по землі. І нагадаю, у такий спосіб ми тоді втратили дві пускові установки «Петріот» і втратили установку «Хаймарс», але зрештою зараз вже червень, і березневий такий сплеск російської домінації, він, здається, вже пішов в історію. І зараз мова про те, що Україна в червні цілком можливо, що досягне паритету на полі бою. Це, звісно, надзвичайно важливо на тлі того саміту миру, який наближається, і це є дуже вагома міжнародна зараз боротьба. Хочу нагадати, що президент Зеленський відвідав Індонезію, зараз Філіппіни. Це дуже важливі країни для нас, бо вони знаходяться поблизу Китаю, і ми знаємо, там і навчання в Південній Азії відбулися нещодавно. Ну і Китай проводить свої навчання, так само демонстрував тренування в захопленні Тайваню. Тому ситуація напружується насправді у світі. І антизахідний табір так само працює дуже потужно. Ну, зокрема, зараз відомо, що Саудівська Аравія, вже не тільки Китай, а й Саудівська Аравія відмовляється від саміту миру. Ймовірно, Бразилії там не буде. І навіть останні дані, що Угорщина може скасувати свою присутність, бо там вже кажуть, що це не наша війна, ми не відчуваємо, що це наша війна. І вони, звісно, підіграють зараз оцьому антизахідному угрупованню, мегаблоку цьому, який очолюється зараз Пекіном. Мені здається, що це гарні підстави для таких санкційних дій з боку Євросоюзу, з боку взагалі Заходу всього, щоб обмежити такі країни, як Італія, що, перепрошую, як Угорщина, щоб вони одразу відчували проблеми. А Італію я згадав, бо Італія відтягнула, забрала свої засоби ППО з Угорщини, і, власне кажучи, це був натяк, що політика Будапешту суперечить європейській політиці, і ось так приборкують опонентів. Вони ще, ну, звісно, вони не є ворогами, тому що, на жаль, скажімо, бізнес там працює у зворотньому напрямку. Наприклад, наприкінці 23-го року Угорщина уклала два величезних контракти з німецьким концерном Rheinmetall, і там будуються зараз виробничі потужності щодо новітніх систем ППО Skyranger і нового танку, да, те, що в принципі планувалося працювати з Україною якраз. Да? Тому ми бачимо, що кожного дня відбувається, ну, потужна боротьба на всіх фронтах, да? Абсолютно на всіх фронтах. І тут інформаційний фронт абсолютно не зайвий. Сейм Литви вчора, здається, да, скасував можливість трансляції будь-яких каналів Росії і Білорусі. Тобто ми бачимо, що лінії розділу ну, поглиблюються і посилюються. Да? І тут можна згадати і Польщу, яка зараз хоче затопити певні території прикордонні і відгородитися дуже серйозно і такий кордонний мур такий своєрідний будує. Тому ситуація загострюється і стає надзвичайно такою, я б сказав би, ще більш складною. Але, як я вже казав раніше, мені здається, що рівень загострення має бути вирішений і багато чого має бути вирішено упродовж літа, і у вересні ми зрозуміємо, чи є сили у Росії щодо наступу, і чи ми вирівняли свої можливості щодо протистояння оцій ворожій державі, країні-агресорці.
Угу. Та, ви, пане Валентине, абсолютно слушно зазначили про те, що багато що і від цього саміту миру в Швейцарії залежатиме. Зараз триває активна підготовка до нього і активні дискусії стосовно того, хто ж таки буде. Зеленський заявив, що є ще шанси, що буде президент США Джо Байден, попри те, що в нього там були нібито інші плани в Каліфорнії зі збору грошей на передвиборну кампанію, але ось зараз це питання досі підвисло в повітрі. Але китайці відмовилися категорично, як ми вже розуміємо. Про результативність, що зараз можемо, пане Валентине, сказати цього саміту? Що ви припускаєте буде в підсумку, в холодному залишку?
От дивіться, я вже зараз можу свою думку висловити, сказати, що саміт нічого не дасть нового і нічого не вирішить. Але це не є поганий результат. До поганого результату вів нас Пекін. Він хотів здійснити розкол, забити клин в НАТО у момент прохолодження, так би мовити, Вашингтону до НАТО і взагалі певна відмова від лідерства в НАТО. Чому так важливо залучити Джо Байдена? Тому що він не відчуває себе зараз лідером натівського блоку. І зараз, якщо йому продемонструють, що він може бути лідером, то він може відвідати. Але ми бачимо, дуже великий опір чинить зараз президент Макрон, який претендує на європейське лідерство і хоче Європу відокремити певною мірою від Сполучених Штатів. Ну, щось в цьому, безумовно, є для України, тому що Франція зараз надала дозвіл бити крилатими ракетами, так само, як і Сполучене Королівство, крилаті ракети по території Росії. Це дуже важливо. Франція фактично зараз заохочує будь-які нові можливості, в тому числі створює нові боєприпасні виробництва, які прямо Макрон каже, що будуть спрямовані на забезпечення України. І зрештою, ну тут вже не під проводом Франції, тут цілий блок країн, скажімо, Нідерланди, Бельгія, Німеччина, Іспанія, фактично відвертаються від американської зброї. Наприклад, замість «Хаймарсів» вони обирають нову реактивну систему залпового вогню, створену на базі ізраїльської системи «Палс», і навіть будують швидко завод в Іспанії для ракет. Тобто ми бачимо певні такі кроки, коли Захід починає, Захід, не те, що Захід починає, ну, будемо так казати, що там розкіл. Йдеться про те, що Європа після заяв Трампа, ну, почала удосконалювати свою політику безпеки. І тут для України є один дуже важливий добрий момент, тому що Україна стає активом, її оборонна промисловість стає активом для європейського оборонного промислового простору. І я нагадаю, не випадково рівно місяць тому, 3 травня, Армін Паппергер, це очільник німецького концерну Rheinmetall, заявив, що треба створювати новий європейський збройний консорціум. І тут є місце для України цілком. Але в чому воно полягає для України важливість? Що Україна, якщо вона виконає свої домашні завдання, тобто доведе європейським країнам, що здатна швидко і впевнено, і якісно виробляти комплектуючі для сучасної зброї, саме про це зараз йде мова, а саме Україна з однієї з країн Європи, поки що не хочу називати, буде виробляти, запланувала виробництво зенітно-ракетних систем сучасних, які розроблені тільки в 2018 році, тобто це реально абсолютно сучасні системи, і ракет дальністю дії до 45-50 кілометрів. Якщо Україна, а там 30% локалізації виробництва в інтересах України, тобто буде два державних заводи українських і одне приватне підприємство брати участь. Якщо Україна цей проект виконає, то можна вести мову цілком про те, щоб увійти в європейський консорціум, а це вже дуже потужна історія. І тут, звісно, це не анулює, скажімо, роботу України зі Сполученими Штатами, але Україна більше себе відчуватиме частиною європейського безпекового простору. І це є надзвичайно важливим, тому що український оборонний комплекс, він є найпотужнішим серед країн Східної Європи і, безумовно, претендує на те, щоб Україна була інтегрована. А оця інтеграція технологічна, саме вона має забезпечити технологічну перевагу над ворогом, подальшу технологічну перевагу, відрив, і тоді вже дійсно можна буде вести мову про здатність протистояти противнику в довготривалий період, чого раніше, на жаль, так активно не розглядали. Тому ще раз кажу, саміт миру Небезпека його полягала в тому, щоб там була Росія за одним столом з західними державами, і в цьому небезпека девальвації західних цінностей, тому що якщо країна-терористка запрошена на такий круглий стіл, то це вже анулює, так би мовити, злочинність путінського режиму. Те, що Захід не запросив Росію, це дуже важливо, це означає, що західні цінності встояли, і можливо, оця токсичність Путіна і його режиму буде збільшуватися у такий спосіб, що все ж таки буде прийнято рішення, бо зараз найнегативніший момент війни полягає в тому, що у Заходу досі немає політичного рішення щодо майбутнього Росії. А якщо воно з'явиться, хай там воно не буде проголошено, але воно, якщо воно з'явиться, ми побачимо одразу, що Захід схвалює знищення путінського бандитського режиму, і Україна буде користуватися усіма інструментами цього знищення. Ось це дуже важливо. Тому для нас, насправді, результат саміту миру вже є позитивним. Те, що там не буде Росії, те, що там не буде Китаю, бо Китай, ми з вами говорили, що якщо б він був, то він би розраховував на великі зміни. А зміни для Китаю – це гра на боці Кремля і замороження війни по тим лініям, які зараз існують на фронті. Тому цього не відбудеться, і це означає, що боротьба продовжиться. А з іншого боку, це означає, що Україна йде на шляху до військового паритету з ворогом. Ось так це виглядає.
Це